Наша знам'янська земля може пишатися своїми героями, які, не вагаючись ні хвилини у тяжкий для батьківщини час, стали на її захист. Світла пам'ять про їх подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Ми бережемо спогади про кожного з героїв Знам'янщини і низько схиляємо голови перед величчю їх подвига. Сьогодні ми проводимо забіг пам'яті загиблих героїв Знам'янської міської територіальної громади, щоб вони жили в наших серцях і душах. Ця ініціатива належить Знам'янському міському голові, і я запрошую його до слова.
Я думаю, що акція «Біжу за героя» стане в Знам'янці традицією, тому що пробігти за захисника, який поліг у війні, у боротьбі із тою рашистською сволотою, це велика честь. Я думаю, що коли ви будете бігти, ті захисники, які знаходяться на небі, вони будуть чути стукіт ваших сердець. Вони будуть бачити, що ми їх пам'ятаємо. І ця акція, бачите, починається під звуки тривоги. Але ми віримо, що перемога, вона буде скорою. Ми її чекаємо як ніколи. Тому я прошу вас пробігти цей забіг за наших героїв. Слава Україні! Слава нашим героям!
Сьогодні біжить наша громада в пам'ять за полеглих героїв. І кожен з вас знав особисто загиблих. Хтось з ним був сусідом, хтось навчався і працював, а для когось це найдорожча людина в світі. Нехай кожен з вас буде бігти з думкою про кожну конкретну людину, яка віддала своє життя в ім'я України, в ім'я того, щоб сьогодні ми всі з вами могли мирно жити, розвиватися, народжувати дітей. Нехай наші герої з неба вам посміхнуться і разом з вами побіжать вуличками рідного міста. Їм потрібна наша шана і наша пам'ять.
Шум сирени ранив мою душу, покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну у мене вкрали, та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемог, за рідну Україну з нами слава й Бог. Геть Війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22.
А ти, як завжди, попереду.
Україні! Війна, я вільна, Україна, це я, обійми, перемога моя, мій герой ворогів подолав, ти моїм янголом став. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22.
Ми твердо знаємо, що українці мають незламний дух, і ворог буде переможений і знищений. Ми знаємо, що наші діти будуть жити у вільній, квітучій та заможній країні. Зараз символом нашої єдності, символом нашої пам'яті про наших хлопців та дівчат, хлопців і дівчат, які захищали нашу країну і віддали найцінніше своє життя. Оці кульки пам'яті і журавлики пам'яті нехай летять як символ перемоги. І нехай хлопці, дівчата там на небі пам'ятають і знають, що ми ніколи про них не забудемо.